Царяві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадімо до Христа Царя нашого Бога. Прийдіте, поклонімося і припадімо до самого Христа, царя і Бога нашого. Всі народи заплещіть руками, вигукніть до Бога голосом радости, бо Господь все вишній і страшний, великий цар усієї землі. Він підкорив людей нам і народи під ноги наші. Обрав нам наслідня наших красу Якова, якого полюбив, зійшов Бог при окликах радости, Господь, при звуках сурмних. Співайте Богу нашому, співайте, співайте, цареві нашому, співайте, бо Бог, цар усієї землі, співайте розумно, Бог став царем над усіма народами, Бог осів на святім престолі своїм, князі народів зібралися до народу Бога Авраамового. Бо влада над землею Божа